Хорт, що це таке? Це коло для поєдинку, де гартуються справжні, мужні, сучасні козаки, сильні духом і тілом.
Вся ялина шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів, козацькому роду.
Вітаю вас, козаки! Як тебе звати, козаче?
До...
Козак?
Козак Добаха.
А тебе?
Козачка Пуя.
Молодець! А тебе, козак, як звати?
А я дуб.
Дуб. Добре. А тебе, козачка, як тебе звати?
Козак Калина.
Калина. А тебе?
Козак Шило.
Козак Сила. А тебе як звати?
Козачка Соня.
А ти хто?
Казачка Верба.
А я козачка Кмітлива. Готові на січ вирушати загін?
Так.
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 Так. Добре. Побігли кроком. Побігли. А тепер широким. А тепер між кущами. Так. Пішли по яркам. Виходимо з яру. Знов між кущами стрибай. Так, молодці. Так. Навколо розглядай. Назад. Молодці. Пішли по яру. Так, швиденько, швиденько, швиденько. Знов йдемо по яркам. Але вдвох веселіше. Пару складай. Пару складай. Побігли. Пару міняй. Пару міняй. Біжим, біжим, біжим. Швиденько, швиденько, молодці. Пішли, дихаємо спокійно. Коло вставай. Коло вставай. Молодці. Так, стали всі гарненько. Мотузку бери. Так, добре. Не поспішай. Гарненько ножку тягнемо. Молодець. Так, вставай на місце. Починаємо. Так.
Молодець. Так, вставай на місце зробили. І. І. Ще. Молодці. А наші козаки вміли не тільки гарно і вправно вправи робити. Давайте ми ще одну зробимо. Крок назад. Раз, підійшли. Зараз будемо з вами крутити козацьку нагайку. Приготувалися. Почали. Так, з руки не випускай. Під шубу викладай. Ще. Давайте, давайте, давайте.
Дві служби. Це сторожова служба, ось подивіться, сторожова служба і розвідувальна служба. Коли козаки ходили в розвідку, вони могли декілька годин сидіти в засідці, навіть не дихаючи, ходили як тіні, а коли треба, миттєво нападали на ворога. Давайте і ми з вами. Гілки перелазь. Так. Намагайтесь не чіпати гілок. Ми підійшли до лісу, підлазимо під кущами. Обережно і тихо, щоб нас не видав хруст гілок. Перелазимо. Почекаємо наших побратимів.
Швиденько, швиденько.
Швиденько, побратими.
Давайте, давайте,
Не видавайте себе по вузенькій доріжці. Руки в сторони. Підійшли до гори. Низенько лягай, голови не піднімай. Підтягуємось. Попу низенько, голову не піднімай, щоб нас вороги не побачили. Швиденько, швиденько. Давайте. Так, швидко, швидко.
давайте, давайте, давайте.
Так, так, останнє, останнє. Так. Шикуйся, шикуйся.
Шикуйтеся.
Шикуйся за дробахою. Пуля, швидко. Так, чекаємо, чекаємо всіх.
Все, все.
Руки на поясі. Ідемо на... Дивимось вперед. Знову до гори підійшли. Так, сідаємо. І сидячи долаємо гору. Обидва ножки разом. Ручками підтягуємо.
Ноги разом.
Ноги разом.
Руки вперед, руки вперед.
Так.
Давайте купайтесь, підтягуємось. Стриманим, спритним бути одночасно. Навчити відчувати своє тіло і знати всі приховані його можливості. Потрібно було навчити правильно діяти в незвичних умовах. Скелі, з якої падають камні, каменепад. Будьте уважними. Так. Павучок, переворот. Так. Павучки. Так, стрибки. Долаємо. Молодці. Пригинайтесь. Пригинайтесь, будьте уважними. Молодці. Ми підійшли до поля, і зараз кожен перетворився козак на трави. Ми з вами перетворились на перекоти поле. Вставай, козак. Молодець. Ми непомітні. Молодці. Так, зробили вдих. І я вам пропоную знайти собі побратима. Робимо своє перекоти поле. Давайте подивіться, як наша команда зробить. Один, два, три. Молодці. Приготувались. Один, два, три.
Молодці.
Молодці.
Ще. Один, два, три. Хорошо. Ще. Один, два, три. Молодці.
Ну, легко можна було стати козаком. Молоді хлопці мали випробувальний термін один рік. І тільки після цього на свято Покрови, Лєра, їх можна було прийняти в козаки. Але вони повинні все життя були знати і робити заповіді козаків. Хто пам'ятає ці заповіді?
Честь і добре ім'я для козака дорожче за життя.
Так, молодець.
Козак, будь ласка, дуб.
Дуб, давай.
Будь працьовитим.
Будь працьовитий, не лінуйся. Так.
Молодець.
Слава, слава козака багато важить.
Молодець.
Стався, мой ставись.
Молодець.
Старість, так.
Так, казачка пуля.
Юля.
Тримайся вперед, живи за звичаями свого народу.
Швидше, швидше, швидше. Хто вправний? А ну хто? Швидше. Швиденько, швиденько. Так, вибиваємо, вибиваємо, вибиваємо.
Не падать, козачка Соня.
Так.
Будь витривала.
А ну, о, а ну сильніше, давай, давай його, давай, давай, штовхай.
Штовхайте, виштовхуйте. Молодець. Будьте обережні.
Так, тримайте рівновагу. Давайте ніжкою, ніжкою один одного вибиваємо.
Так, так.
Так, добре. Молодці, молодці. Сила, давай швиденько равлика робимо.
Дробаха, пливи.
Так, ще, ще, так, Соня. Давайте, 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 ще пливемо, ще пливемо.
По-пластунськи
Тихо під водою і через очеретинку дихали. Давайте. Уля, тримай, ниряй, дуб.
сідайте. Козак Дробаха сюди.
І пішли.
Сила.
У козаків була своя захисниця і заступниця від ворогів. Це Богородиця Покрова. Вони свято вірили, що Покрова накриє, покриє їх і убереже від ворожої кулі, від шаблі, від е, вогняної стихії і морської бурі.
Тримай. Сили і наснаги, і мирного неба нашій Україні.
А де ж, куди ж ми сьогодні з вами потрапили? Де ми були?
Де ми були, Ваня?
Острові Хортиці.
На острові
На острові
Острові
Хортиця,
Хортиця.
Хортиці.
Да.
правильно. А ким ми були, малята? Ким?
Козака. Козака.
Якими козаками ми були?
Сильний.
Сильними.
Сильний.
Ще якими, Владік, ще якими?
А які
Ну, сильними.
мужніми.
Мужніми.
Гнали ворогів, козацькому роду нема переводу, лине його слава, слави щирі.
Верба.